Коротше, у них там на дачах, там він робив колись, там дід сам остався. От він 22 числа там до діда пішов, бо дід там сам і так далі, тому подобне. Там по сусідам багато хазяйства було. Ми туди кожен день ходили, допомагали їм. Ну, останні дні вже він так, щоб ми не ходили постійно, то він туди пішов, там у діда оставався. Він 25-го ввечері, я так розумію, вони ж там на котежному городку стояли. Прийшли, залізли в дома. Цих двох забрали, і Генку, і діда. Дві хати спалили, чи взірвали, не знаю. Бо казали, що там з гранатомета наче стріляли, чи що, щось таке. В принципі, ми теж туди ходили, ми шукали, тому що багато стріляли, там думали, може, там їх і пристрелили. Почали там, наші взяли Мотижин, коли почали доставати, там шукати всі трупи, всі понаходили. То ми вже по соцсетях, по фотографії познали його. Тут майже всі були в теробороні, так сказати. Ну, це не то, що тероборона, така самоорганізація була. Що в нас? У нас зброї не було. Ми тиждень постояли на блокпосту, самі без зброї, без нічого. Там в один прекрасний день нас три танка обстріляли на тому посту. І ми вирішили зняти пости, щоб не спровокувати їх просто. Вони ж тут кругом села стояли постійно. Десь там за лісами стріляли. Ну, в село не заходило. Це тільки там на дачах вони їх там трошки. По хатам вони ходили, там щось собі їсти шукали. Ну, все, 25-го вони вже пішли далі, ближче до села. Мершинський Геннадій Євгенійович. 77-го року, 44. Вони його били. Вони його били руками, ногами і палками. Поламали йому ребра, повідбивали внутрішні органи, кинули в яму ту, і там він сам дійшов. Довго не могли знайти. Це вже коли Мотижинську голову сказали, що забрали із Боярки, то я вже поїхав в Боярку, там на місці узнавав, чи є такі, чи немає. А мати тут 4 дня по чужим хатам ховалась. Бо вони її навели, їх на нашу хату. То спасибо, сусіди там прикрили трошки, сказали, не знаємо, не бачили.
То свої наводили на тих хлопців, хто в теробороні був.
Да.
Їх взяли, потім наче відпустили, чи то у них доказів не хватило, чи що. <clears throat> Зараз їх і знову шукають. Ну, вони ще тут мародьорствували по селу, у них після обыска знайшли дуже багато речей. Ну, зараз наче шукають, не знаю.